Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб залишатися в курсі нових відео. А якщо ви є підписником, то, будь ласка, залишайте ваші коментарі та питання. Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як переломний момент. Я думаю, що а, буквально кожен зараз, але задає собі питання, коли саме, як саме ми з вами зрозуміємо, що перемога вже дуже близько. Чи, можливо, якийсь буде момент, який нам це підскаже? Наразі, я думаю, що листопад і грудень, вони будуть такими, знаєте, визначними в багатьох подіях. Та ми подивимося, чи саме буде цей період якось в особливому плані відрізняти хід війни. Ви знаєте, я думаю, що це буде поділено на декілька таких моментів. Бо спочатку, якщо ми візьмемо листопад, я думаю, що це буде для світу якесь інше проявлення путінського режиму. Можливо, в них будуть саме доповнення, перевороти, якісь такі внутрішні зміни особового складу, які на початку листопада, я думаю, там до десятого листопада десь так, але зовсім з іншого боку вони покажуть себе для Всесвіту. Хоча, на мою думку, звичайно, я думаю, що вже кожна людина в будь-якій країні розуміє, що це країна-терорист. Але якось вони себе по-іншому зовсім проявлять, та це надасть Україні ще більше підтримку, щоб крокувати ще впевненіше. То почнеться це з якихось таких дисбалансів та порушень путінського режиму. Це буде крок номер один. Потім, я думаю, що надважливішим кроком, таким моментом саме, коли люди зрозуміють, що ми вже впевнено крокуємо до перемоги, це буде визволення Херсону. Не думаю, що це буде офіційно саме в листопаді, але в листопаді ми вже будемо розуміти, що визволено дуже багато землі саме з Херсонської області. А як то начебто фіксування саме цієї події, можливо, вже буде в грудні, бо воно так трохи розтягується, але я думаю, що така фіксація Якісь основні події по визволенню Херсону – це ближче до кінця року. Але ця низка подій, вона ще буде в таких двох кроках, так, по Херсонській області. А от саме ці три кроки – це якийсь переворот дуже страшний путінського режиму, який змінить навіть, можливо, в очах тих, хто сумнівався, можливо, в очах тих, хто залишається і наразі ще в Росії, їх ставлення зміниться та м, якось друга сторона путінського режиму буде проявлена. І це дасть нам змогу наблизитися до визволення Херсону. І саме цей період, це листопад і грудень, це період до кінця року і новий рік ми будемо з от таким, знаєте, як то чітким розумінням зустрічати, що ми входимо в момент, який на сто відсотків веде нас до перемоги. Я думаю, що це буде саме так. Я дякую вам, друзі, за вашу увагу. Зустрінемося у новому відео.